Мед. Це справжній суперфуд серед продуктів, який доступний майже кожному. Його багато використовують в традиційній медицині, а крім цього, дуже поширене його використання в кулінарії. Можна додати його до заправки салату, можна з ним зробити соус, а можна просто замаринувати м'ясо або птицю перед тим, як запікати. І ось тут розпочинається саме цікаве. Існує дуже популярна думка про те, що мед не можна термічно обробляти і при термічній обробці він стає шкідливим. Але є один блогер, шеф-кухар, який зацікавився цим питанням і спробував розібратися. І давайте зараз послухаємо, що з цього ми можемо дізнатися, що в нього вийшло, чи вийшло взагалі з цим питанням розібратися, і чи можна ж все-таки піддавати мед термічній обробці, чи навпаки це дуже шкідливо. Багато хто вперше дізнався про те, що мед не можна нагрівати, з аюрведичного вчення. Для тих, хто не знає, що таке аюрведа, це одна із систем альтернативної медицини, яка своїм корінням походить з Індії. До речі, наукова спільнота вважає її псевдонаукою. Так ось, насправді аюрведа має на увазі те, що під час нагрівання меду в ньому дещо знижується кількість корисних речовин. І згідно з індійськими вченнями його не варто нагрівати до температури вищої за сорок два градуси. І от, до речі, це правда. Але ж ця правда стосується не лише меду. Якщо ми з вами візьмемо, візьмемо свіжі овочі, вони ж корисніше за відварені або запечені, правда? Фрукти корисніші за варення і так далі. Томатна паста або домашня пастила. Ну всі ж ми цим користуємося. І ні в кого це не викликало ніяких занепокоєнь. Адже томатна паста – це ж теж оброблений продукт.
В сучасності вирвану оцю з контекста інформацію про мед підхопили численні сайти та соцмережі. Вона прямо стала одним із залізних правил здорового харчування. Звідси й пішли суворі заборони додавати мед у запіканку, пиріг або гарячий чай. Тому давайте ж все ж таки подивимося, що таке мед. Мед – це солодкий, в'язкий продукт, який виробляється медоносними бджолами. Він складається з води та двох основних цукрів – глюкози та фруктози. У менших кількостях він містить більш як двадцять інших складних цукрів, а також білки, природні антибіотики, амінокислоти, вітаміни і мінерали. У невеликих кількостях він містить і мікроелементи, такі як кальцій, залізо і цинк. Якісний мед багатий на антиоксиданти. Навіть вчені з фармацевтичного факультету Паризького університету у своїй роботі, яка опублікована на сайті Національного центру біотехнологічної інформації С Ш А, дійшли висновку, що дані антиоксиданти здатні запобігти виникненню хронічних хвороб серця, діабету та раку. Тобто, на відміну від цукру, солодкий мед – це не лише пусті калорії. Зрештою, мед – це просто смачно. Квітковий, липовий, соняшниковий, гречаний. Різноманіттю смаків цього продукту можна просто позаздрити. Тому цілком закономірно, що мед не просто їдять, а й використовують у приготуванні. І на відміну від цукру, він не просто робить страву солодкою, а він надає неймовірних смакових відтінків, аромату та кольору. Мед чудово поєднується з м'ясом, з сиром, з тістом, з горіхами, з фруктами. А от щоб відповісти на питання, до якої температури можна нагрівати мед, вчені детально вивчили, що ж з ним відбувається, з цим корисним продуктом, якщо його нагріти до температури шістдесят чи навіть сто сорок градусів.
Під впливом високих температур, як показують дослідження, мед дещо змінив свої властивості, а саме вологість, колір і вміст нутрієнтів. А також в ньому збільшилась кількість однієї хімічної сполуки, яка, власне, так всіх і лякає. Та чи насправді вона така страшна? Ми нарешті підійшли з вами до тієї речовини, навколо якої точаться всі основні суперечки. Вчені виявили, що під час нагрівання меду виділяється гідроксиметилфурфурол. Це органічна сполука, яка утворюється з цукрів у медові та різних оброблених харчових продуктах у кислому середовищі. Коли вони нагріваються в результаті так званої реакції Майяра, це реакція взаємодії амінокислот з цукрами під впливом високої температури. Якщо сказати точніше, то під час нагрівання кількість цієї сполуки дещо збільшується, бо в певних кількостях вона є майже у всіх зразках свіжого меду. Ось тут і може прийти на думку, що ось воно, ось нагрітий мед шкідливий. То про що ж можна далі балакати? Але насправді все виглядає інакше. Назвемо з вами ось цей гідроксиметилфурфурол, ну давайте обозначимо двома буквами М Ф, щоб коротше виговорювати. Так от що ж відбувається? По-перше, кількість цього М Ф збільшується навіть при тривалому зберіганні меду за умов кімнатної температури з близько одинадцяти мітки до тридцяти дев'яти мікрограм на кілограм за рік. Нагрівання до шістдесяти градусів збільшує кількість цієї речовини до шістдесят вісім цілих вісім десятих. А от при нагріванні до ста сорока градусів її кількість вже суттєво не збільшується.
Також слід зазначити, що весь магазинний мед термічно обробляють у середньому до шістдесяти восьми градусів, щоб знищити дріжджі, що сприяють ферментації цукру. Пастеризація свого роду. Тому виходить, що певна кількість цього ем еф в медові автоматично вже присутня. По-друге, це ем еф не на сто відсотків і такий вже негативний герой в цій історії. Досліджень насправді проводилось багато, та жодне з них не довело шкідливий вплив даної сполуки на організм людини. Більш того, деякі дослідження навіть виявили, що ем еф може мати не лише канцерогенні, а й протилежні, тобто антиканцерогенні властивості. Тобто він може бути навіть корисним, чим і привертає до себе увагу дослідників. Крім цього, взагалі немає переконливих даних про те, яка саме кількість цього ем еф є безпечною, а яка вже шкідлива. Тому, тому що в певних кількостях ця сполука міститься і в багатьох інших продуктах. Давайте порівняємо. У меду, нагрітому до ста сорока градусів, да, так як і до шістдесяти, цього ем еф міститься шістдесят дев'ять цілих сім десятих мікрокілограма на кілограм продукту. Мікрограма, точніше, на кілограм продукту. У сухофруктах же її вміст більше, ніж один грам на кілограм. А в розчинній каві доходить мітка до шість цілих дві десятих грама на кілограм. Суттєві дані? Звичайно, суттєві. Також це наше з вами ем еф міститься у випічці, багатьох фруктових соках, пиві, коньяку, молоці, продуктах з томатів, пластівцях для сніданку, карамелізованих продуктах, сиропах і варенні.
Тому, ознайомившись з цими всіми науковими дослідженнями, результатами експериментів, можна впевнено сказати, що мед можна нагрівати, і він не стає шкідливим. І принаймні жодних наукових підтверджень цьому сучасна наука не виявила. Тож, якщо ви хочете приготувати смачний соус, замаринувати з медом е, курячі крильця або будь-яке інше м'яско перед запіканням, без жодних вагань робіть це. Але пам'ятайте, що мед є дуже небезпечним алергеном. І користуватися, вживати мед, використовувати в кулінарію не раджу, якщо ви алергік.